Усім привіт! Давайте наступні десять-п'ятнадцять хвилин приємно порухаємося для того, щоб розігнати наш лімфоток і ми забезпечили себе днем гарним без набряків. І взагалі, якщо вас не стосується теми набряків і у вас немає цієї проблеми, це тренування буде просто гарною ранковою руханкою, яку ви можете виконувати щодня. З ким ще не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі здорового руху, і здебільшого я з вами на цьому каналі не в формі, а розповідаю про естетику та здоров'я тіла як руховий спеціаліст. Але сьогодні, по ваших проханнях, ми з вами разом рухаємося. Якщо ви ще не в темі набряків, то у мене є окреме велике відео теоретично про цю тему, де розповіла по поличках, що потрібно робити, аби проблеми набряків у нас не було і чим це шкідливо. Знайдіть його, подивіться обов'язково після цього тренування. А зараз давайте почнемо рухатись. І сьогодні вам не знадобиться навіть килимок, ми будемо рухатись просто в ліжку, тому відмовок не може бути. Перед цим нагадаю вам попити водички, бо і для лімфи це буде дуже добрим бонусом до цього тренування і взагалі дуже корисно. Розпочнемо до наших маніпуляцій з тілом ми з дихання, бо якщо ви дивились відео, ви знаєте, що діафрагма є нашим головним лімфонасосом. Так чи інакше, ми всі дихаємо діафрагмою, але можна зробити це якісніше. Зараз ми спробуємо дуже повільно подихати, широко розкриваючи свої ребра. Для початку ми сконцентруємося на русі ребер вбік. Для цього поставлю руки ось таким чином, опущу плечі, щоб в мене точно не було такого затиску. Я буду рахувати вам вдих, наскільки то рахунків, видих буде завжди трошки довшим. Ваша задача – зловити цей ритм, заповільнюватись, дихати через ніс і на вдих, і на видих, і якомога ширше розкривати свої ребра на вдих по боках, щоб ваші ребра штовхали ваші долоні. Зверніть увагу на живіт, щоб він не втягувався на вдих, але при цьому не надувався дуже сильно. Ми розподіляємо вдих, так злегка збільшуючи живіт. І ще, будь ласка, перед цим перевірте, що ви сидите на сідничних буграх. Можете себе так трошечки посунути, щоб ви точно не завалювались на куприк, інакше якісно дихати ми не зможемо і будемо шкодити своїй діафрагмі тазового дна. Поїхали, поставили і роблю вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, довший, три, чотири, п'ять. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Добренько, візьміть пальцями зону свого реберного трикутнику та пройдіться поки ось такими рухами, наче ви трошки пальцями заглиблюєтесь під ребра. Ми не достанемо рукою, руками до самої діафрагми, але для спрощення називаємо <laughs> такі дії масажем діафрагми. Простимулювати цю зону не буде зайвим для того, щоб ми змогли з вами краще роздихатись. Тепер візьміть ручки ребром, поставте і на видих будемо заглиблюватись туди всерединку. Вдих, ребра широко розставили, видих. Пройшлися вдих, видих. І ще вдих. І видих. Добренько. Тепер, щоб у нас з лімфою все було добре, ми маємо спершу приділити увагу тому місцю, де вона взагалі буде входити в венозне русло. Що ми зараз робимо тут, до рухів? Невеличкий масажик. Яким чином буду робити? Буду робити шкірну складочку. Зараз зробимо два варіанти. Треба захопити шкірну складочку, такий гарнесенький шматочок. І не просто її якось щипати, <laughs> так? А саме перекотувати між своїми пальцями. Взяли і оп, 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 прокатали так, щоб не було якихось зіскоків. Добренько. І піднімаюсь вище, поки не дійду до ключиці. Тобто ми взялись вище над залозами і піднімаємось вгору. Зараз до ключиці. І ще. Повторю декілька разів, це приємненько. Якщо вам дуже боляче, зверніть увагу, будь ласка, що в побуті на свої положення, чи не загинаєте ви дуже грудну клітку. Є. Тепер що роблю? Знаходжу ключицю, між ключицею і грудиною точку. Захоплюю складочку тут вже трошки іншу. Там я пальчиком ось так перебігала. А тут візьму, буду великим починати цей рух. Захопила і буду йти в напрямку до свого, якщо отак нахилю голову, найвипираючого хребця, який буде в переході між шиєю та грудним відділом. Тобто нахилили голову, випираючий хребець знайшли, і йдемо від цієї точки до тієї точки. Яким чином? Великий палець, чотири, добігли. Великий, чотири, добрий, чотири, великий, чотири і дійшла до хребця. І повторимо ще таку складочку з цього ж боку, тільки візьму трошки більший кут. Раз. Раз, раз.
Вниз. Дійшла. Добренько, повторимо те саме з іншого боку. Спочатку такі перебіжочки пальцями. Захопила складочку і її проминаю між пальцями. Раз. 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 Має бути приємно. Ми не терпимо сильний біль, якщо він раптом з'являється. Ще разочок промну тут і візьму знову від ключиця грудина, між ними точка, до випираючого хребця. Захопила м'ясисту таку складочку і йду. Великий, чотири наздогнали. Великий, чотири наздогнали. Великий, чотири, великий, чотири. І ще разочок. Раз. І трошки збільшую кут. Великий, чотири, великий, чотири, великий, чотири. І дійшли. Супер, ми трошечки з вами розслабили грудну клітку, ще потім з нею попрацюємо, а зараз нам потрібно буде лягти. Думаю, що всі ви будете не проти цього. Ми з вами опустились в положення лежачи на спині. Давайте перевіримо, що у нас з ним тут. Ножки зігнуті, перевірте просто, що ваші стопи не розгорнуті. На таз покладіть ось такий трикутничок, щоб оці пальці знайшли лобковий симфіз, тобто перша кістка, яку ви ось так знаходите, якщо пройдетесь від живота вниз. А основа оця долони прийшла на клубові кістки, тобто ці гребені подвздошної, можливо, ви їх так знаєте, тазові, які випирають. Це наш буде трикутничок, і ми маємо вирівняти цей трикутничок паралельно до підлоги. Якщо у вас дуже м'який матрас, можливо, ці коригування зараз не вийдуть до кінця зробити, але намагаємося. Щоб цей трикутник не дивився на взльот, тобто, щоб ви не дуже е, сплощували собі нормальний поперековий лордоз, і щоб не було занадто великого прогину паралельно до підлоги. Тепер перевіримо, що ми не затискаємо шию. Для цього відчуття, що вас за вушко отак взяли і потягнули вгору. Раз. І підборіддя у вас на поличці, наче якійсь, ви тягнетесь ним вгору. Тобто, щоб отак ви не притискали, теж не робили собі пласку шию. Якщо у вас дуже велика сутулість, і у вас шия зараз ось так задирається, підкладіть собі подушку під потилицю, щоб у нас не було проблем з шиєю. Окей, і шию ми взагалі будемо рухати. Просто важливо вирівняти це положення тазу. Зараз ліва рука розкрилась, права за головою. Ми витягнемо нашу шийку. Що робимо? Перший рух іде за допомогою руки. Я рукою направляю підборіддя до грудей. Другий рух вже за допомогою шиї. Я підборіддям тягнусь до лівого плеча. Раз. Зверніть, будь ласка, момент, щоб у вас живіт не випирав в цей момент.
Відчули натягнення з правого боку шиї, приємне, не боляче, назад. І як капелька розтеклись в підлозі, в ліжку своєму. Пробуємо ще. Раз. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Назад. І на місце розтеклись. І ще раз. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Вниз. На місце розтеклись. Ще два разочки зробимо. Раз. Потягнулись. Нагадую, що перший рух ми робимо рукою, щоб не робити маху шию, та кожен раз розслабляємося. Потягнулись, потримаємо. Три. Розтягнення, два. Приємно щелепу відпустіть. Один. Назад, назад. А тепер розкрили праву руку, і найцікавіше це завжди порівнювати відчуття, що нам рух дає. І от зараз, якщо все правильно зробили, ви мали відчути, що з правого боку та рука, яка була за головою, у вас плече нижче, аніж ліве. Якби відстань сама від вух до плеча, вона більша з правого боку, тобто ви шию трошечки визвольнили, <laughs> як би так сказати. Сподіваюсь, ви це відчули. І ми беремо, робимо те саме лівою рукою, ліва рука за голову. І нахил. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. В центр. Розтеклись. Рукою нахил. Потягнулись, шию витягнули, щелепа не затиснута. Вниз. І ще раз. Витягнула. В центр. Опустилась, розтікла ще два рази на другий. Затримаємо себе. Розтіклись. І раз. Потягнулись і тримаю п'ять, чотири, три і назад. І витягнули руку, і відчуття у нас мали зрівнятися в цей момент з обох, по, з обох сторін. Тепер трошки зоною живота тазу. Можу руки знову покласти на таз, щоб було трошечки зрозуміліше, або одну руку на таз, одну на ребра. У нас буде задача на вдих не чіпати грудну клітку, а саме тазом зробити нахил вперед, щоб живіт розтягнувся. Тобто, щоб рука, яка тут, і рука, яка на тазу, віддалились одна від одної. Вдих. Саме від тазу. Не прогинайте поперек спеціально. На видих, навпаки, у нас живіт стає меншим, він стає таким пласкішим. І ми підкручуємо таз на себе, наче хочемо ці дві руки з'єднати. Важливо, що це не мостик, так, такий, а саме це з'єднання. Перевірте, що ви шию знову не затиснули, підборіддя гарненько витягнули вгору, у вас гарний контур обличчя. І зробимо ще так три рази вдих, живіт розтягнувся. І видих, живіт пласкіший, менший, і він стягується. Вдих, не напружуйте плечі.
Видих. І ще вдих. Живіт довгий. І видих. Окей. Добренько. І ми перевертаємо себе на бік, на боці зараз. Ми спочатку порозкриваємо грудний відділ. Ножки в мене під дев'яносто градусів, і я їх приклею одна до одної і до підлоги. Руки за головою. І перевіряю, що в мене немає провалу ось такого, як зараз в талії. Тобто, коли в мене один бік такий довгий лежить в ліжку, а один скорочений. Я намагаюся так підсунути таз, щоб він не був в завалі. Лінія таза була вертикальна, гарна, і в мене були однакові кути талії з двох сторін. Те саме з підборіддям, я його не притискаю. І ми зараз будемо з вами розгортатись назад тільки верхньою частиною хребта. Так, нагадаю, що ноги у нас приклеєні до ліжка. Вдих, подивились стелю. На той максимум, на який ви можете, не забувайте витягуватись підборіддям вгору. І на той рівень, на який ви можете розкриватись, через біль не йдіть. Видих назад. Окей, повторюємо ще чотири рази вдих. Розкрились, підборіддя витягнули, ноги не відриваємо. Видих. І вдих. Видих. Відчуваємо, який рухливий грудний відділ. Яка гарна скрутка, вдих. І видих. Закрилися. Ще разочок ми потримаємо себе в розкритті. Розкрились і тримаємо п'ять, чотири, три. Ноги не відриваються. два, один. Назад. Добренько. Зараз попрацюємо ще й над лопаткою. Я перевернусь, щоб ви зрозуміли, який рух буде саме зі сторони лопатки. Знову наше положення, що в нас кути талії не завалені, таз не завалений в бік ось таким чином, так, він рівно йде вертикаллю, шия на одному рівні з грудним відділом. Якщо потрібно, можете просто якусь подушку, наприклад, підкласти, щоб у вас шия не була нижча. І ми одну руку долонкою спочатку туди, в сторону, куди й обличчя дивиться, підняли. Тепер увага в нашу лопатку. Ми будемо її опускати. І тут задача прям навчитися керувати своїми лопатками, бо воно теж нам буде дуже впливати на вигляд взагалі грудної зони, чи не буде вона затискатись, так, щоб ми наші часто укорочені грудні м'язи балансували нормальними м'язами довкола лопатки. Для цього потрібно вчитись нею керувати, що ми зараз робимо. Опустили її, бачите, вона стирчить, а тепер я лопаткою потягнулась вгору, і через це моя рука стала вища. Єдине зауваження, не робіть ось так, будь ласка, вона завжди плечі лопатки тягнуться туди до тазу базово, наче вони не магнічені. І ще п'ять разочків опустили лопатку, штовхнули, опустили і зробили лопатку широку, пласку. І три, і два, І один. Роблю те саме, тільки розгортаю плече в напрямку всередину, якби так, щоб долонь почала дивитись в сторону голови. Не туди ж, куди очима дивлюсь, а саме на мене. Проворот не просто в предпліччя, а саме від плеча. І лопатка вниз, і лопатка вгору. Два, вище, три, чотири, п'ять. Добренько, є. Всі ті самі правила по положеннях. І ми починаємо працювати верхнім стегном. Що робимо перше? Робимо такі закрути. Спочатку розкриваючись коліном, далі ставлячи ногу в паралель до підлоги і далі завертаючи стегно в внутрішню ротацію, тобто п'яткою вгору, а коліно залишили на місці. В цей момент не проваліться ось так в талії, залишайте кути однаковими. Далі в центр, опустили вниз. І два. Опускаю. Перевірте положення всього корпусу, щоб ви шию не завалили вперед, не випхнули вперед поперек. У нас залишався живіт однієї довжини, не був розтягнутим, не був скороченим. Раз, ще разочок такий. Окей, тепер, будь ласка, зверніть ще увагу в дихання, щоб ми згадали оцей рух е, на видих животом, коли він стає пласкішим, меншим, і це нам допоможе стабілізувати стегно. В наступній вправі ми будемо по черзі перше на видих розкривати стегно таким чином в стелю на свій максимум, тільки, будь ласка, згадайте, не згадайте, а ви дізнаєтесь перше, що у нас позаду зараз на стінка, щоб ми не могли ось таким чином завалитись. Раз. Опускаю. Другий рух ноги буде витягнення в одну лінію з усім корпусом. І буду знову притягати його до себе. На видих буду розкриватись, вдих приводити, видих витягувати, вдих приводити. Тобто ці рухи, які нам потребують стабільності корпусу, щоб ми назад не завалились, а була оця стінка, нам потрібно зробити на видих, щоб живіт спрацював і зміг стабілізувати наше положення. Все, перевірили шию і працюємо. Видих. Не кладемо ногу повністю в підлогу. І видих. І ще. Видих. І видих. І три, три, чотири. Рухливе стегно. Чотири. І п'ять. Можливо, у вас напружується зона сідничних м'язів. Це нормально, навіть добре. П'ять. Притягніть ногу до себе трошки. Положимо тут і зробимо все те саме на іншу сторону. Перевірили кути талії, положення в ногах, щоб вони були приклеєні одна до одної, до підлоги. Руки за головою, витягніть підборіддя теж в нормальний рівень, щоб не було пласкої шиї. І на вдих розкриваюся. Раз. І назад. І два. Підборіддя вгору. Назад.
Три. Залишайте стабільним поперек. Чотири. І останній раз п'ятий, ми ще й затримуємо себе. І п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І витягуємо руку вгору. Я вам показую не ті ж самі, щоб ви знову побачили, що у нас з лопаткою. Не робимо плеча біля вуха, опускаємо плечі лопатки вниз. І лопатка опустилась вниз. І витяглась вгору широка, пласка. Два. І три, чотири і п'ять. Супер. А тепер у нас працює стегно. Перевірили всі положення. В одній лінії голова, грудна клітка, таз, немає чогось висунутого. Вперед ребра дивляться в напрямку на лобкову кістку. Кути талії однакові, шия не притиснута, да, підборіддя, чіткий контур обличчя. І спочатку ноги працюють в ротації. Зовнішня нейтраль, внутрішня нейтраль. Дивіться, щоб рух стегна не впливав на положення тазу і через це на кути талії. Угу. І гарнесенько працюємо, відчуваємо, як наші стегна гарно там вивільняються в суглобі. Чотири. І ще разочок. Всередину, назовні. Добренько, згадали, позаду стінка. То, вирі... то розгинаємо, да, туди відводимо стегно, то вирівнюємо на видих. Трошки його припідняли, хай завжди буде в повітрі. І видих. І вирівнюю в одну лінію з корпусом, видих. Я тут не можу порівняти до кінця, а ви вирівнюєте, будь ласка, до кінця видих. І вирівняла. Видих. Так, щоб корпус був нерухомим. Три. Кути талії, шия, перевіряємо. На видих. Чотири. І останній видих. Добре. І через бік ми себе обережно припіднімаємо. Останнє, що ми зробимо, це хвилька хребтом. Будь-які хвилі хребтом, вони нам корисні взагалі для живлення всього хребта, для здоров'я нашої спинки. І в контексті сьогодні, сьогодні, <laughs> і в контексті сьогоднішньої руханки теж буде дуже доречно. Тому встаю в положенні на чотирьох, пальчики широко розставлені на долонях, зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Е, лопатки опускаю вниз до тазу теж. І зараз на вдих я буду прогинати спинку так, щоб живіт розтягувати не сильно, і опускати таз назад. Перша половинка хвилі, друга я навпаки округлюсь, наче хочу ребра з тазом з'єднати, як робили на початку, згадуєте, це буде видих, і я виношу свої плечі назад над зап'ястя. І раз. І вперед.
Два. Видих. Спокійно через ніс. Три. Відчувайте, як весь хребет живиться, і у вас кожен відділ рухливий, він може і згинатись, і розгинатись. Чотири. І п'ять. Добренько, завершили цю хвильку. Через бік себе обережно, назад повертаємо в лежаче положення. І витягнули ноги, руки в підлозі. На секунду перевірте просто, що ви не зажимаєте підборіддя. Все окей з положенням тазу, ви симетричні відносно права-ліва зараз. І знову ми зараз спробуємо повільно подихати. І просто подякувати собі за цей час, приділений своєму тілу, своєму стану, вигляду, здоров'ю. Ви могли б зараз не чути цього, не робити цього, а обрати щось інше, але ви обрали себе в цю хвилину. Думаю, цьому можна порадіти, за це можна себе похвалити, за те, що ви обираєте піклуватися про себе і дбати про своє теперішнє, про своє майбутнє. Це дуже класно. Подякуйте своєму тілу за його старання, за те, яке воно у вас взагалі класне є. І ми задоволені собою відчуваємо таку приємну легкість в тілі, підняття енергії від такого гарного руху. Налаштовуємося на цей прекрасний день. Які б задачі нас не чекали попереду, яким би він не був, сподіваюсь, він буде приємним, тому що ми вже подбали про себе, а в такому стані всі дії виконуватися будуть легше. Поаплодуйте собі за старання, і на цьому ми сьогодні прощаємось. Якщо вам сподобалась ця руханка, буду дуже вдячна за ваші коментарі, щоб цей канал міг просуватися і корисний контент про тіло українською теж міг просуватися та допомагати більшій кількості людей ставати здоровіше і подобатись собі. Також, якщо вам сподобався мій підхід до тренувань і ви хотіли займатися зі мною більше, бо тут я не так часто тренування виставляю, та запрошую вас на свої програми. У мене є і заняття наживо в групах, коли ми працюємо онлайн з будь-якої точки світу в Zoom, і я вас бачу, і можу поправляти в маленьких групках до шести людей. І заняття в записі, в курсі, якщо ви більше звикли виконувати все в той момент, коли ви хочете. Зараз курс у нас присвячений корекції постави, і внизу ви зможете знайти всі посилання на програми, які вас більше цікавитимуть, та залишити свою заявку на приєднання до найближчого потоку.
Також працюю персонально, теж знайдете посилання. Якщо вам більш комфортний такий варіант, буду чекати вас у повідомленнях та напишу вам потім особисто. Дуже дякую, що ви додивились це відео. Якщо ви ще його прокоментували, зберегли, відправили подружці, я вам вдячна ікс десять. І сподіваюсь, ми скоро зустрінемось на цьому каналі.